Стабільна, але дуже потребує обезболюючих препаратів.
Так зараз описує свій стан військовослужбовець з Луганщини Рагнарр. Чоловік проходить лікування в одному з медзакладів області. Розповідає, до Зе Ес У мобілізувався цьогоріч. У дві тисячі чотирнадцятому році тричі намагався потрапити до війська добровольцем, але йому відмовляли через проблеми зі здоров'ям.
На сорок п'ять днів я потрапив на базове навчання військове.
Після навчання боєць став стрільцем та служив на Покровському напрямку. Каже, двадцять шостого травня разом з побратимами вийшов на чергове бойове завдання.
Нам треба було пройти по посадці і зайняти місцеву оборону. Ми були під мінометним вогнем. На нас налетіли ворожі дрони, які понакидали всякого гидотного, що світилося.
Після влучання поблизу, каже, почав втрачати свідомість.
Я після цього мало пам'ятаю, я вже опинився в реанімації.
Генеральний директор медзакладу Сергій розповідає, у пацієнта поранення обличчя та усіх кінцівок.
Йому дуже пошкодило руки, переломи на обох верхніх кінцівках, відбили частину стопи, зробили п'ять операцій, наклали спеціальні системи і на руки, і ставимо вак-апарат.
За майже десять днів в лікарні його стан стабілізували. Нині ж готують перевести до іншого міста для подальшої реабілітації. Поліна Паламарчук, Юлія Звягінцева та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.